Господь з нами, але ніби не зовсім. Роздуми над Словом Божим на понеділок другого звичайного тижня, рік перший. Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть йому: «Чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять?» Ісус сказав їм: «Хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні й будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу, інакше латка візьме собі дещо у нього нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки». Жодному пророкові й на думку би не спало вважати себе нареченим народу Божого. Один лише Бог є нареченим свого народу. Достатньо згадати книгу пророка Осії, або ж висловлювання на цю тему таких пророків, як Єремія чи Єзекіїл. Цю символіку подружжя Бога зі своїм народом Новий Завіт повністю переносить на Ісуса Христа, починаючи від радості Йоанна Хрестителя, що він може називатися дружбою молодого на весіллі, і аж по учту Агнця зі своєю нареченою і жінкою, про яку говорить кінець Откровення. Христос полюбив церкву, читаємо в посланні до Ефесян, і віддав за неї себе, щоб її освятити, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Великою є близькість і взаємна любов цього подружжя Христа Господа з нами, Його церквою. Але сьогоднішнє Євангеліє – це одна з нечисленних сторінок Святого Письма, де підкреслюється радше віддаленість поміж подружжям. Спершу, однак, згадаймо, як багато сказано на тему близькості Господа Ісуса до нас.
Ось я з вами по всі дні аж до кінця світу, обіцяє Господь своїм учням перед Вознесінням. Де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я посеред них. Господь Ісус так близький до нас, кожну святу месу розпочинаємо словами «Господь з вами», що то Він сам хрестить наших дітей, уділяє таїнство подружжя, Він сам відпускає нам гріхи у таїнстві покаяння. Ми навіть живемося Його тілом у святому причасті. Однак сьогоднішнє Євангеліє підкреслює, що Господь Ісус, такий же близький до нас, є від нас далеко. Чому твої учні не постять? Запитували його фарисеї. Він їм відповів: Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Господь Ісус від нас далеко, бо ми ще не в небі. Ми зустрічаємося з Ним реально, але то все зустрічі у вірі, а не обличчям в обличчя. Ми маємо Його близько, але під прикриттям знаків. І ще в одному сенсі Господь Ісус далеко від нас, а саме, коли ми віддаляємося від Нього нашими гріхами. Ми так сильно загрузли у справах світу цього, що навіть не маємо часу подумати про життя вічне, ані про те, що ми створіння Божі. Отож така віддаленість від Господа Ісуса дуже загрозлива. Нехай нас Бог від цього вбереже, але насправді можна дійти до моменту, коли Господь Ісус стане для тебе кимось стороннім і зовсім чужим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.